Всім привіт! Мене звуть Дмитро, я адмін каналу ПраVда про КолVарза, а також голова інформаційного розвитку Лямбди. Це моє перше велике розслідування. Воно стосується того, як з'явився Колварс, і хто його творці, і кому він служить. І головне, при чому тут Віктор Андрійович Ющенко. Приємного вам перегляду. Глава один. Колварс і Ющенко. Скажу спочатку, як я натрапив на слід цього розслідування. Я помітив, що Колварс вкрай часто говорить одну конкретну фразу «Любі друзі».
Хух, любі друзі, як ваші справи? Скажіть, будь ласка.
Ви можете зайти на будь-який стрім Колварса, навіть цей, на якому Колварс дивиться це відео, привіт йому, до речі, і почути цю фразу разів сто. А ця фраза, до речі, відома через нікого іншого, як третього президента України Віктора Ющенка. Що ж, розумію, що одна фраза нічого не значить, тому переходимо до наступної. У відповідь на дане звинувачення Колварс відповідає: «Ці руки нічого не писали», що є прямою відсилкою на ющенківське «ці руки нічого не крали».
Оці руки нічого не крали.
Думаю, що тепер ясно, що Колварс і Ющенко сильно пов'язані. Але як? Правду нам розкаже дата народження Колварса. Хто не в курсі, це дев'ятнадцятого грудня дві тисячі третього року, що, о чудо, майже за рік до початку виборів дві тисячі четвертого року, коли зазвичай кандидати і починають свої кампанії. Це вже третій доказ того, що Колварс створений для Ющенка і під Ющенка. Також зачіпкою може стати і день народження Миколая Олексійовича, дев'ятнадцятого грудня, День Святого Миколая. Хто не в курсі, це день, коли прийнято дарувати подарунки. Коли ми все це знаємо, то стає очевидним, що Колварса подарували Ющенкові. Але хто? Глава друга. Подарунок. Коли я поставив собі це питання, я зайшов до списків четвертого скликання Верховної Ради, скликання, під час якого були вибори. То перший з Олексіїв, Олексіїв, тому що Миколай Олексійович, і найімовірніше у нього по батькові честь творця, у списку партії Ющенка був дехто Олексій Ярославський, двадцять третій номер у списку. Людина маловідома, тим паче не зрозуміло, як ця людина знайшла гроші на створення такого біоробота, як Колварс. Але у Олексія є брат, Олександр. І ця людина є достатньо відомою. Його свого часу називали королем Харкова, і він уже мав гроші, адже він олігарх. Ця людина могла оплатити таку розробку, як Колварс. А потрібно йому було для того, щоб отримати собі союзників при владі. Що ж, підсумуємо. Олександр Владленович Ярославський, щоб отримати прихильність Ющенка, вирішив подарувати Ющенкові біоробота, саме біологічного робота. Термінатором він став пізніше. Докладніше про перетворення Колварса на термінатора ви можете подивитись у відео Мастера Дена, посилання в описі. Цей біоробот повинен був вміти в воєнну справу, стати секретною зброєю України, а також мав певним чином допомогти Ющенкові стати президентом. Відповідального за це все Олександр призначив свого брата Олексія, свою найдовіренішу особу, Ім'я вибрали так: Микола в честь дня народження, щоб нагадувати Ющенкові, що це подарунок, Олексійович в честь відповідального за розробку. Щодо Статникова розслідуванню поки невідомо, по якій причині йому дали таке прізвище, тому і просто вибрали випадково. Ну і як і у будь-якого бойового робота, у Миколи є позивний. І він нам всім добре відомий – Колварс. Але чому такий? Взагалі, як помітив М, Колварс співзвучний з англійським Call Wars – зов війни. Природний позивний для бойового біологічного робота. Глава третя. Два пульти. Під час каденції Ющенка Колварс брав участь у кількох війнах. Наприклад, воював проти росіян в Грузії, займався внутрішніми справами і багато іншого. Після приходу до влади Януковича сталася подія, яка визначила те, яким є Колварс зараз. Але спочатку треба дещо пояснити. Хоч Колварс і є роботом зі свідомістю, про те, що його контролювати і щоб він не відбивався від рук, створили два пульти, які здійснювали контроль над ним. Один, основний пульт, передали Ющенкові, а запасний залишився у Ярославського. Таким чином, можна було правити код, зв'язуватися з Колварсом або навіть фізично контролювати Колварса. Правда, були обмеження. Фізично контролювати можна було лише кілька годин на день, і ще багато стримувальних обмежень. Тепер, коли ви це знаєте, продовжимо. Отож, коли Янукович прийшов до влади, Ярославський вирішив вислужитись перед ним і передав йому запасний пульт. Таким чином встановився паритет. У Ющенка і Януковича були пульти від Колварса. Почалась боротьба. Ще більше вона загострилась тоді, коли Янукович втік до Росії і, щоб отримати підтримку Путіна, передав йому пульт. А Ющенко, в свою чергу, передав свій пульт українській владі. А що ми маємо зараз? Зараз між Україною та Росією йде війна. Війна за Колварса. То одна, то інша сторона захоплює контроль над Колварсом. Це пояснює, чому Миколая Олексійовича метає то в одну, то в іншу сторону. Кожній стороні життєво важливо залучитися підтримкою самого термінатора. І це пояснює, чому Колварс так спокійно сидить в Україні і займається антиукраїнською діяльністю. А Ес Бе У нічого не робить. Тому що якщо б Ес Бе У виступила проти нього, то це б означало повний перехід Колварса на сторону Росії. Ну а Колварс старається сидіти на двох стільцях. Не підтримує повністю ні одну, ні іншу сторону, а обрав сторону малороса, людини, яка за Україну в війні та частково допомагає Росії в інфопросторі. Глава четверта. Колварс і Сирія. Одним з прикладів дії двох пультів є Сирія, про яку нам розповість наш спеціальний кореспондент М.
Першим кроком до того, щоб дізнатися правду про це, було пошуком в гуглі якоїсь інформації про Колварса та Сирію. Було знайдено декілька сторінок з помилкою чотириста три та без заголовку. Але чому всі вони були закриті та видавали однакову помилку?
Відповідь проста. Колварс за замовленням влади Р Ф провів закриття всіх сайтів, на яких була небажана інформація, та заборонив так, щоб ніхто не знав, що там. А можливо, там було щось страшне та заборонене, наприклад, про злочини росіян в Сирії. Ще було знайдено дещо дуже дивне. Відео Бородульки про Колварса з підписом «Успішна диктатура». А як ми пізніше дізнаємося, Колварс підтримував сирійського диктатора Башара. Можливо, Бородулька знав більшу правду, ніж він розказав у відео. Геннадій Макаров – персонаж, придуманий Колварсом. Абсолютно не взятий Колварсом з голови. Ім'я і по батькові було взято з російського солдата Геннадія Макарова, що воював у Афганістані, а також займав деякі посади у Р Ф. Це кумир Колварса, у якого був створений Гена Макаров, а також був написаний провокативний пост у Твіттері. Також на тій же сторінці, що й про Геннадія Макарова, написано про Золотова Віктора Васильовича, головнокомандувача військ Національної гвардії Росії з п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Також ще багато і ще багато чого ми можемо побачити на фото. Тобто він напряму приймав участь у С В О Росії в Сирії. Він пов'язаний з Геннадієм Макаровим та, як ми можемо зрозуміти, з Колварсом. Чому я так думаю? На це вказує декілька фактів. По-перше, Колварс явно фанат С Р С Р, що хотів повернути його назад.
Ну, для людей, ну для людей. Хочу Советский Союз обратно. Ну подивіться, як тут все було класно. От пол.
І, схоже, фанат диктатури, про це далі. По-друге, коли його спросили, звідки взявся цей псевдонім, він на ходу видумав історію, запинаючись та дивлячись по сторонах.
Звідки взяв ім'я Ген Гена Макаров? Бля, це, це, до речі, взагалі історія. Я просто сидів, я не знаю, я просто дивився на образ, який в мене вийшов. Тобто я купив собі футболку, купив окуляри, купив там щось, я все, все купив. І сів, і дивлюся, як можна назвати оцю людину. От я, от я дивлюся на цей образ, що вийшов, я такий, бля, от як можна це назвати? Як? Перше, що в мене прийшло, це Гена. Гена. І потім Макаров, я типу, типа, підібрав так, що Гена щось. Е, ну, ну, коротше, просто візуально дивився і такий думаю, ну все, Гена, Гена Макаров нормально.
Очевидно, він не хоче дізнатися, звідки це взято. До речі, про питання на прямій трансляції ще його запитали про Сирію, і в цей момент він дуже сильно спалився. Його лице змінилося, та він намагався відкотитися та зробив вигляд, що не знає, що за країна Сирія.
В мене є декілька питань, відповідай чесно, бо аукнеться. один. Чи був ти в Сирії? два. Звідки взяв ім'я Гена Макаров? три. Що думаєш про Очі Інсайд, Мастер Медіа, Лямбду та правду про Колварза?
М-м. Доволі провокаційні питання, хочу тобі сказати, Мастер Ден. Доволі провокаційні, я навіть не... Не, реально схоже, та ну ви гоните, ви підганяєте біса. Питання, питання цікаві, давайте зараз я їх відкрию, щоб покроково відповідати. Ем...
Нікого, нікого там не спалили. Нікого не, спал, не спалили, давайте, давайте мати свою голову на голові. Так. Так. Чи був я в Сирії? Якщо питання до того, що я дуже люблю сир, то можна і так сказати насправді. Тому що сир я дуже полюбляю.
На тому ж стрімі Мастер Ден ще й задонатив пісню, де прославляли сирійського диктатора Башара God, Syria and Bashar. Башар підтримав вторгнення в Україну, та більш того, він жорстокий диктатор. Колварс вже танцював під цю пісню та навіть знімав наушники, щоб припинити, але стриматися не міг. Колварс прекрасно знає, хто такий Башар, адже сам виставляв це у відео в інстаграмі. До речі, з інстаграмом у Колварса є пару дуже дивних співпадінь. Він виставив фото з сирійським прапором. Ви скажете мені, але це ж прапор Єгипту. Але тут не видно орла, що є на єгипетському прапорі. Це, скоріше за все, конспірологія, начебто Колварс був у Єгипті. Саме в цей час ситуація в Сирії погіршилася. Ну і що максимально підтверджує все це фото Колварса в інстаграмі через чотири дні з підписом «На острові Кокоси, на площаді солдати». Очевидно, це натяк на те, що він був у Сирії, адже в Єгипті не було бойових дій. тридцять першого березня Колварс покинув Сирію. Ще він викладає в інстаграмі з підписом «Помста» у той день, коли Туреччина обстрілює сирійських військових та вбиває сто військових у відповідь на обстріл турецьких військових. Хочу зауважити, що на той момент Колварс контролювався українськими спецслужбами, тому він перейшов на бік антиасадовської коаліції. Проте дуже швидко росіяни захопили його в полон і, ймовірно, катували вогнем, про що він натякнув у своєму інстаграмі. Все це підтверджує, Колварс воював за Росію в Сирії, але не свідомо, а тому, що їм керувала влада Р Ф. Зараз же, коли Колварс каже, що проукраїнський, він, звісно, не хоче, щоб хтось дізнався про це, адже боїться, що від нього відвернуть.
На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, то поставте лайк і підпишіться на канал. Всім удачі і бувайте!